Зараз наша держава проходить складні випробування. На сході України ворог хоче захопити наші території. Але як би не було нам важко, у нашій країні є такі громадяни, які можуть віддати своє життя за нас, за наше майбутнє. Ми бачимо, що як би не було нам зараз важко, але ми все рівно прагнемо до кращого. Наша молодь прагне розвиватися у е, сферах. Таким чином ми показуємо, що ми прагнемо до Є С.
Імені Івана Франка проводиться безліч е, конкурсів та фестивалів. Також це є е, архітектурна пам'ятка Івано-Франківська. Е, Нещодавно тут було зроблено ремонт.
Це є продовження вулиці Незалежності, одної із найдовших вулиць нашого міста. Далі тут розташований один із найбільших фонтанів міста.
Знаходиться на площі Міцкевича. З цієї площі ми можемо побачити ратушу та обласну філармонію. Ем, Також в нашому місті є ще е, три парки. Парк героїв-інтернаціоналістів, е, парк Шев... Тарасу Григоровичу Шевченку е, та е, меморіальний сквер.
Це є ратуша, вона розташована практично в центрі міста. Це є одна із найвищих будівель Івано-Франківська. Всередині в ній розташований краєзнавчий музей. Також на майже на самій вершині на ній зображено герб нашого міста. І скоро на ній зроблять оглядовий майданчик, з якого буде видно все наше місто.
Надія. Саме сюди приїжджають туристи, які хочуть відвідати наше місто. Це є один із найкращих готелів Івано-Франківська.
Бастіонів, захисних бастіонів Станіславівської фортеці. Його відкрили до тристап'ятдесятиріччя нашого міста. В ньому ми можемо побачити багато
Сьогодні проводяться численні виставки, як і ковальських робіт, так і фоторобіт, і також картин. Свої сили показати і попробувати може тут кожен, як і майстер, так і початківець. Тут можна лишити, тут, тут можна лишити відгуки до цих робіт. Також тут розташовано багато магазинів.
Це є фрагмент
Укріплення Станіславівської фортеці. Також на цій площі проводяться, щорічно проводяться ковальські свята.
Подумай та зрозумій. Якщо ми не хочемо розвиватися, то нам немає майбутнього в Є С.